Привіт, танкісти! Останнім часом ми разом пережили багато яскравих моментів у грі. Перші запуски натиску, сталевий мисливець відродження та Вафентрагер, новорічний наступ і навіть космічна пригода, танки, режими, мапи. І все це лише за останній рік. А скільки всього ми бачили у World of Tanks за ці 13 років? Забагато, щоб це не відзначити. Адже цього місяця гра святкує свій день народження і запрошує всіх друзів. Заходьте у гру, поринайте в атмосферу події, виконуйте легкі святкові завдання й отримуйте нагороди. За 8 завдань ви отримаєте преміум танк 5 рівня AMX 13 FL11. Повеселіться на ньому як слід. Не забувайте витрачати святкові монети. Ви отримуватимете їх щодня за вхід у гру та виконання святкових завдань. А далі просто вибирайте призи до душі. Корисні ресурси, вдосконалене обладнання, яскраві 2D-стилі, зокрема 4 нові, незабутні деколі. Стільки всього. А ще можете приєднатися до однієї з трьох команд, щоб отримати додаткові призи. Долучайтеся до всіх активностей, згадуйте найяскравіші моменти за цей рік, отримуйте подарунки, користуйтеся знижками й особливими пропозиціями. Ну і просто розважайтеся, адже день народження танків – це не лише знаменна дата для гри, це свято для всіх нас, для мільйонів танкістів. З днем народження World of Tanks, бійці!